Якщо ви перебуваєте в Італії і вирішили розірвати шлюб в Україні, вам в допомогу наш онлайн-сервіс із розлучень. Це швидко, доступно, зручно і комфортно. Без приїзду в Україну, без вашої особистої участі і присутності, без згоди іншого з подружжя, незалежно від наявності дітей чи майнових спорів. Навіть якщо ви втратили свідоцтво про шлюб чи народження дітей або інший з подружжя відмовляється їх вам надавати, ми за лічені дні зможемо отримати дублікати цих документів у будь-якому органі реєстрації актів цивільного стану в Україні. Ми забезпечуємо повний контроль процесу з гарантованим отриманням рішення суду про розірвання шлюбу, і воно може бути за вашим бажанням належним чином засвідчене для пред'явлення за кордоном і доставлено до будь-якої точки світу. Надійність нашого сервісу підтверджена численними відгуками клієнтів Google з рейтингом довіри чотири і дев'ять. І ще одна чудова опція. Оплата вноситься лише після того, як ви отримаєте від нашого сервісу підтвердження реєстрації вашої справи в суді. Якщо шлюби укладаються на небесах, то припиняються завдяки нашому онлайн-сервісу із розлучень.